Садівник, який працює там усього 5 років, починає тхнути, як і всі в цьому домі. Навіть гості, пробувши там 1-2 дні, везуть із собою їхній сморід. А що злий має на увазі під смородом? Ту атмосферу любові, ту атмосферу взаєморозуміння, поваги в домі. Кожен дім, твій дім, мій дім може бути такою оазою любові, оазою спокою, оазою, в яку люди хочуть приходити, отримають там задоволення, отримають там радість і виносять з собою гарні спогади, виносять з собою гарні пережиття. І, власне, він пише, що навіть гості, пробувши там 1-2 дні, везуть із собою їхній сморід, власне. Чи можемо ми покращити той дім, в якому ми живемо, покращити своєю молитвою, покращити тими стосунками, які маємо в родині? Можемо. Щоб теж ворог боявся дому кожного з нас, твого дому, мого дому, щоб він боявся, щоб хтось туди не прийшов часом. Можемо бути воїнами свого дому.